Російські війська, які на нас сюди можуть зайти в союзі з білоруськими.
Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей.
Ймовірний напрямок зустрічі ворога на нас буде наступати звідси, бо йому по-другому ніяк.
Да ми чекаємо їх, щоб швидше вони йшли, щоб цим швидше закінчити. Поховаємо, ну, ґрунти треба удобряти.
Я не знаю, чи Україна колись була настільки сильна, як зараз. Першочергове завдання цього ВОПа, взводного опорного пункту, це стримання ворога на танконебезпечному напрямку. Десь з квітня місяця почалося тут будівництво. Накопали тут багато. Це як наглядний приклад бійниця і перекрита щілина. Ходи сполучення, можна тут заблудитися, ну, хто чужий сюди заходить, той блукає тут назавжди. Я по професії інженер лісового господарства. Подзвонив мені товариш, каже, війна почалася. Та ну, кажу, не йди в баню. А виявляється, почалася. З 24 на 25 вже був перший бій, тут таке село, Товстоліс. Страшно було залишити то, що в мене маленька дитина, і я його не привітаю з днем народження. Це було саме страшне. А робота робилася, яка руки, очі боялися, руки робили. Ми прийшли, хто в чому був. Просто дали нам зброю, ми отримали зброю, боєприпаси, і ми пішли. І в них були втрати в техніці. Потім сказали нам на ранок, що це дуже дорога, дорогостояща техніка, краще було б її не знищити, просто віджати. Ну, так як вийшло. Як уміли, так робили. Основна задача ВОПа, щоб можна було вести кругову оборону. В реалі сюди може зайти більше одного взвода. Ну от ми прийшли до нашої передньої лінії. Ймовірний напрямок зустрічі ворога на нас буде наступати звідси, бо йому по-другому ніяк. Ну і так, по всьому фронту. Потенційний противник у нас, я думаю, це російські війська, які на нас сюди можуть зайти в союзі з білоруськими. Але я думаю, чим далі, тим вони більше нас бояться. Бо якби вони не боялися нас, то вони б вже давно це зробили. А в них, напевно, спрацьовує інстинкт самозбереження, це не зовсім білоруси дурні люди. Просто що от вони, як то кажуть, зв'язалися не з тим, з ким треба. На нашому ВОПі також є, крім дерев'яних бліндажів, є бетонні бліндажі, які були споруджені влітку. Це бетонна вогнова споруда.
Так що прошу. Майже круговий огляд. Ну, не бачимо тільки те, що у нас ззаду. Це розраховано для стрільби з кулемета. І якщо, не дай Бог, Білорусія захоче приєднатися і вступити в цей конфлікт в відкриту, то ми їх розберемо. То, що ми тоді змогли встояти, а зараз ми підготовлені, сильні, як ніколи. Я не знаю, чи Україна колись була настільки сильна, як зараз. В плані армії, в плані духу, в плані бажання оцієї перемоги і оцього показати, що ми тут є господарі. Впевнений, що бригада здатна виконати цю поставлену місію, це завдання по обороні державного кордону, по обороні своєї землі, своєї країни. Ми свою землю відстоїмо. Ми зараз зайшли на позицію другого взводного опорного пункту. Командир конкретно на цьому ВОПі, це двоюрідний брат моєї дружини. В моєму взводі служать два рідні брата, двоюродні брати, дядько і його племінники. І розумієте, в чому специфіка цього всього, що коли в радіопереговори ведуть двоє людей, які знають цю місцевість без карти і на місцевому слензі, то який би там дешифровщик не сидів, хто би там не сидів, ну він не зрозуміє, тому що він каже, там коло Сидорового угла, коло того дуба, коло Машиної сосни. На карті не до цього не відзмічено, розумієте?
Ось, наприклад, це ячейка обладнана лише на 50%. Зараз обладнуються позиції для гранатометника, для того, щоб можна було провести ураження якоїсь техніки з любої позиції на ВОПі. Це майже готова бійниця. Ми це зверху будемо засипати. Спочатку буде кластись плівка і далі накривається землею нормальний такий слой.
Особливість і специфіка нашої області, нашої бригади 119 ще полягає в тому, що конкретно наш батальйон ми тримаємо білоруський напрямок, але наші бойові побратими з нашої бригади тримають російський напрямок. І кордон так само прикривають кордон з Росією.
Ми знаходимося зараз на позиціях, і, як кажеться, де одна із рот, як кажеться, оберігає підступи до наших населених пунктів і недалеко від кордону. Я вважаю, що кілометрів 12 не більше.
Ходімте, я покажу вам бит. Ґрунт дуже важкий.
Мілові отложення, скажімо так, і копаються, не одну лопату тут зламали, поки повикапували хлопці. Це для кулеметника, це його захист зверху. Це другий, бо з одної позиції не можна стріляти довго. Десь прильоти кілометр-полтора від нас. Ну, частіше мінометами б'ють 120-ми. Думаю, вони хочуть, щоб ми тримали постійно тут сили і не перекидували їх на інші важливі напрямки. Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей. В зрівнянні з літом тут зайшли ще декілька батальйонів їхніх. Я знаю, що важкого вони натягли, бо раніше було менше. Міномети таке, а зараз і танчики є, і все. Ну, такого критичного угрупування тут нема. Тобто, якщо б нам давали команду ФАС, так ми б все було б добре. <laughs> Вони чекали, щоб пройде все так, як у Криму. З рушниками, Крим нашистами і все. Люди вже зрозуміли, що якби за свою свободу треба платити. У кожного ціна різна. Один життям платить, а другий, навіть та бабулька, яка щось несе якісь пиріжки, яка сама ледве ходить. І вона теж платила ціну за це. Да ми чекаємо їх, нам уже по цих окопах остогидло лазить, уже б швидше вони йшли, щоб цим швидше закінчити. Поховаємо, ну, ґрунти треба удобряти. Кругом болота і кругом ліс. І якби, ну, піде тут гранатометника, я можу сховати за любим деревом. І мінуснуть любу машину, можу вибирати яку. Поле маневру у них звужене. І все. І вони ж обпеклись перший раз дуже міцно. І вони це добре розуміють.